Василь Сухомлинський "Хто найкращий майстер на землі". Це було дуже давно. В одному українському селі дівчата та жінки вирішили показати свою майстерність. Домовилися, що в неділю всі прийдуть на сільський майдан і кожна принесе найкраще, що вона створила своїми руками. Вишитий рушник, мереживо, полотно, скатертину, одяг. І ось у неділю всі дівчата та жінки прийшли на майдан. Принесли безліч дивовижних речей. У людей похилого віку, яким громада доручила назвати найкращих майстринь, очі розбіглись. Так багато було талановитих жінок. Дружини та доньки багачів принесли вишиті золотом та сріблом шовкові покривала, тонкі мережані занавіски, на яких вони вив'язали дивних птахів. Проте переможницею несподівано для всіх стала дружина бідняка Марина. Вона не принесла ні рушник, ні мереживо, хоча все це чудово вміла робити. Вона привела п'ятирічного сина Петруся. А Петрусь приніс жайворонка, якого він сам вирізав із дерева. Підніс Петрусь жайворонка до губ, і заспівала, защебетала пташка, як жива. Усі стояли на майдані, затамувавши подих. А над майданом у глибокому небі співав справжній живий жайворонок, якого привабив спів на землі. Той, хто творить розумну і добру людину, найкращий майстер на землі. Таке було рішення старих.